Слава Богу. Ідучи по цій земній дорозі, в житті моєму траплялися часто і висоти, і долини. Проходячи висотами, це зовсім іначе весело тоді, радісно на серці, коли народжувались у нас діти, потім підростали, вилітали з дому ніби пташенята, потім народжувались внуки, а тепер, слава Богу, є і правнуки. Але як важко проходити долини. І ця найважча долина в моєму житті була якраз рівно п'ять місяців тому, коли ми почули звістку, що помер наш Толік. То був для мене просто шок. Я, я впала. Піді мною, здавалось, земля рушилась. Я кричала до Бога: ну чому так? Здається, Бог залишив мене, не чув мої молитви. Де душа? Я стільки молилася. І коли ми вже поїхали на місце, як я ще побачила ту картину, мені здавалось, серце моє лопне, я не видержу того, я не перенесу, але в нас є Бог, який потішає. Слава йому за все. І коли ми так планували з похороном, на другий день мав бути похорон, але були певні обставини, прийшлось перенести на третій день. Але я знаю, бо людина планує, але Бог керує. Я знаю, що в той вечірній час було вечірнє траурне служіння, і Бог хотів мене потішити, особливо в цей час вечірній. Я так відчувала Його руку через проповіді, через пісні. Він так ніжно говорив до мене. А особливо, як заспівали пісню «О, потіш моє серце, Спасителю мій», мені здавалося, що небо схилилось наді мною. І я очутилася в обіймах Господа, я славлю Його за те. І мої сльози лилися вже і від горя, і від присутності Божої. Якби не Бог, я б не перенесла того всього. Здається, були ми в такій тривозі, в скорботі. Пройшло небагато часу і знову тривога. Дзвінок від Андрія дзвонить: моліться за Лілю.
Піднявся високий тиск, будуть визивати роди або кисарити, а ще тільки термін сім місяців. І знову серед ночі до Бога. Молитви неслися вдень і вночі. Я заявляла і в церкві, і там помісна церква молилася, і слава Богу, Бог вийшов на зустріч. Хоч дитинка родилася зовсім маленькою, але пройшов час, і вона набирала вагу, і навіть виписали з госпіталю на дві неділі раніше, як планували. Я за все дякую Богові. Бувають висоти, бувають долини, буває, що слабну і сил вже нема. Та навіть тоді, у найважчі хвилини, я знаю, Христос мій поруч іде. Здається, кінець, програна битва, та ніжний чийсь голос говорить мені: дитя, помолися, і щира молитва дасть радість і силу тобі. Буває, що сум огортає, як хвиля, на серці тягар, ніби камінь лежить, і я вже не я, і посміхнутись не можу, так гірко в душі буває в цю мить. Я просто плачу, не знаю, як далі, і сльози течуть по щокам вдали в тишині. Та раптом чийсь дотик і ніжний, ласкавий, і голос доволі знайомий мені. Дитя, не сумуй, а лише радій, дорога земна – це не вічна дорога. Зі мною іди по дорозі отій, і ти ввійдеш в славу нетлінного Бога. І я замовкаю, і плач мій стихає, здається, що небо схилилось в цю мить. Я тихо молюся, і Бог мій зціляє, поранене серце вже більш не болить. Буває, що я падаю часто, і сил вже немає, щоб далі йти, як той подорожній, що десь у пустині, я прагну напитись живої води. Коли мені важко буває порою, і сум Ісус мій зі мною завжди, в кожну мить. Він любить, Він милує, Він все прощає. О, як же я можу Його не любить? Бувають висоти, вони не долини, і в душі моїй радість бринить. І хочеться просто весь світ обійняти, любов, як вогонь у серці горить. Буває часто просто вражена з того, що робить Господь у моєму житті. Як дивно мене Він провадить, як Він веде по дорозі земній. Буває так часто, я думаю, Боже, пробач за невдячне серце моє. Твоїх бо я милостей є недостойна, а Ти любиш так сильно мене. Коли я молюся, схиляється небо, як плачу, Ісус мій сльози втирає, і як знемагаю, Він приходить до мене і сил додає, і мене укріпляє. Бувають в житті висоти і долини, та Божа любов велика завжди. Він поруч зі мною, Його я дитина, з ним впевнено йду до мети. Господь, Тобі слава, Тобі лиш одному. Я хочу завжди прославляти Тебе і хочу дякувати щиро Тобі лиш одному за те, що так сильно Ти любиш мене. Слава Богу.